Поговоримо також про стабільне бокове положення. Застосовується для пацієнтів без свідомості, але з наявним самостійним диханням і серцевою діяльністю. Це положення допомагає запобігти аспірації блювотних мас, слини або крові, а також забезпечує прохідність дихальних шляхів. Техніка виконання. Переконайтесь у безпеці для себе та пацієнта. Оцініть стан пацієнта. Зігніть дальню ногу пацієнта в колінному суглобі. Це буде опора, яка не дасть пацієнту перекотитись назад. Покладіть ближню руку пацієнта під кутом дев'яносто градусів до тіла, долоною вгору. Зіграйте роль важеля. Візьміть дальню руку пацієнта через груди і покладіть долоною на протилежне плече. Обережно перекотіть пацієнта на бік, потягнувши за зігнуту ногу. Виведіть голову у бокове положення. Злегка закиньте голову назад, щоб відкрити дихальні шляхи. Підкладіть руку під щоку для стабілізації положення. Підтягніть коліно зігнутої ноги вперед для фіксації положення. Оцінюйте стан пацієнта постійно. Контролюйте дихання, пульс, рівень свідомості. Не застосовуйте стабільне бокове положення при травмах хребта або підозрі на них. Також хотів би зазначити, що перед початком здійснення стабільного бокового положення огляньте пацієнта та подивіться, чи немає у нього в карманах на тілі предметів, які можуть здійснити додаткову травматизацію. Тобто, наприклад, ключі, зажигалка, можливо, будь-який інший предмет гострий у карманах, у штанях.